Вітання всім, хто на зв'язку з футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Цього випуску ми поговоримо про провал українських клубів у єврокубках, заключний тур чемпіонату у 2019 році та принципове протистояння у чемпіонаті Англії. Але, друзі, так само не забувайте переходити за посиланням під цим відео, де наші партнери MarathonBet підготували для вас величезну кількість матчів та найвищі коефіцієнти. Повний провал. Київське «Динамо» не змогло у вирішальному матчі групового етапу Ліги Європи перемогти швейцарський «Лугано» та не змогло кваліфікуватись до плей-офф Єврокубків. Динамівці не обіграли команду, яка ще місяць тому була у зоні вильоту чемпіонату Швейцарії. Ну а на цей матч приїхала фактично у напіврезервному складі. Впродовж усього матчу «Динамо» діяло дуже передбачувано, величезна кількість навісних передач до штрафного майданчика, які не увінчались результатом. Сюди ж додамо просто катастрофічну нереалізацію Артема Бєсєдіна. Ну і що там говорити, якщо впродовж 45 хвилин динамівці так жодного разу і не пробили в площину воріт суперника. Натомість у Лугано був лише один удар, але завдяки вже звичним жахливим помилкам в обороні Кадра та Кендзьори цей єдиний удар і став результативним. Після перерви динамівці ще більшими силами пішли в атаку, але з-поміж цього дещо панічного завантажування м'яча у штрафний майданчик, банальної навали можна виокремити хіба що декілька індивідуальних проходів Шепелєва та спроби Віктора Циганкова якось розігнати атаки з глибини та переводити м'яч із флангу на фланг. Ну і, до речі, саме Циганков врятував «Динамо» від абсолютного провалу в тому матчі. Саме він вже у компенсований час зрівняв рахунок, але це аж ніяк не допомогло «Динамо» вирішити свої завдання, адже в цьому матчі кияни повинні були перемагати, але 1-1 і як підсумок третє місце в групі, де суперниками були такі команди, як Копенгаген, Мальме та Лугано. Ну і справжнє київське «Динамо» повинно було б здобувати як мінімум 4 перемоги та спокійно виходити із першого місця у плей-офф. Не все добре в киян і в чемпіонаті України, адже минулого туру «Динамо» поступилось Луганській «Зорі», і це зовсім не той випадок, коли можна сказати, що фаворит незаслужено переміг, адже «Зоря» повністю переграла своїх суперників. Ну і чому ж так сталося?
Да не я должен подводить итоги этого поединка на табло. Поэтому здесь уже говорить, что это была очень важная игра для нас, и мы хотели ее провести совсем на другом уровне, совсем на других скоростях, но не смогли реализовать свой план на игру, а сопернику это удалось. Вот, и, в принципе, и все.
Вже на першій хвилині матчу фантастичний момент, аби забити, не реалізував Кабаєв. Дещо пізніше Громов віддавав класну прострільну передачу, але поперечина виручила київське «Динамо». Ну і вже з другої спроби Артем Громов таки віддав результативний асист. Михайличенко увірвався до штрафного майданчика та забив своїй колишній команді.
Динамо і в тому матчі знову пропустило на перших хвилинах. Відзначити потрібно так само те, що і польський легіонер Кенджора зовсім забув про свої оборонні обов'язки саме в тому епізоді. Щоправда, дещо пізніше той таки Кенджора спробував реабілітуватись і вже віддав результативну передачу на чужі ворота. Але в захисті все і надалі було погано для київського «Динамо». Ще один епізод, в якому Денис Попов знову був змушений відігравати і за себе, і за Кенджору, який взагалі не встигав в обороні. Ну і ще декілька яскравих і красномовних моментів з того матчу, які окреслюють те, наскільки важко давалась гра проти ось такої луганської «Зорі» динамівцям, включно із пропущеним м'ячем. Естафету від польського захисника «Динамо» підхопив і Тамаш Кадар, який лише за 20 хвилин примудрився отримати дві жовті картки та залишити свою команду в меншості. Зовсім загубився у тому матчі Віктор Циганков. Лідер киян повинен був вести за собою команду, своїм прикладом показувати, що варто ж врятувати цей поєдинок, відігратись. Ну, однак цього не було. Натомість футболісти «Зорі» достатньо впевнено себе почували та частенько йшли в обіграш один в один на суперника.
Их защита отличается от остальных, да, тем более они пытались играть первым номером, да, там как бы высоко прессинговали, но я считаю, что мы гораздо быстрее, гораздо техничнее в плане там один в один обыгрывать. Конечно, у нас кучность большая, мы как бы плотно играли. Они за счет того, что бежали многие в атаку, назад не успевали, появлялось много пространства. На таком пространстве обыгрывать намного легче.
В чому ж все-таки секрет успіху луганської «Зорі»?
Мы играем в свой футбол, а этот футбол, он подразумевает, ты играешь один в один, ты играешь не бояться соперника. Конечно, еще раз говорю, где-то в каких-то случаях повезло.
Луганська команда ламає шаблони гри в українському чемпіонаті цього сезону, адже Віктор Скрипник показав, що не обов'язково ставити автобус перед власним штрафним майданчиком, аби здобувати результат в матчах проти грандів українського футболу. Однак далі на київське «Динамо» після «Зорі» чекає не менш складний суперник, тим паче, що цей суперник в матчі минулого туру просто знищив львівські Карпати і зараз перебуває на справжньому емоційному піднесенні.
Команда Олександра Рябоконя просто розтрощила львівські Карпати. Якщо ще до матчу, звісно ж, саме Десна вважалась фаворитом цього поєдинку, то, мабуть, зовсім ніхто не чекав на те, що цей матч завершиться із рахунком 6-2 на користь чернігівської команди. Ну і давалось, очевидно, взнаки те, наскільки просто забивала свої м'ячі Десна. Ну і взагалі, якби кращою була реалізація у чернігівської команди, то забити гості в тому матчі могли набагато більше. Київське «Динамо» зараз втратило не тільки друге, а й навіть третє місце у чемпіонаті України, оскільки кияни мають однакову кількість очок із Десною, але завдяки матчу першого кола на Олімпійському, де саме чернігівці здобули перемогу, команда Олександра Рябоконя і тримає третю позицію у чемпіонаті. Десна має чудовий шанс завершити 2019 рік у трійці призерів чемпіонату. Для цього потрібно не програти київському «Динамо» вдома, але, як би це, мабуть, парадоксально не звучало, куди простіше це завдання було б виконати для Десни саме в матчі на виїзді. Чернігівці є абсолютно гостьовою командою, адже цього сезону значно ефективніше вдається грати саме на полі суперника, де чернігівці набрали 21 із 33 очок. І з перемогами теж краще складається саме на чужих полях. Тут 7 проти 3, ну і дуже відчутною є різниця у забитих м'ячах, адже вдома Десна забила тільки 7 разів, в той час як на виїзді 22. Тож чи вдасться київському «Динамо» виграти у заключному матчі року, чи, можливо, Десна все-таки завершить цей рік у топ-3, і з яким рахунком, на вашу думку, завершиться цей поєдинок? Пишіть свої прогнози у коментарях під цим відео. Протистояння Зорі та Шахтаря вже давно не поступається за своїм накалом українському класичному, особливо якщо пригадати аперкотний період цих двобоїв, але цю сторінку вже команди перегорнули і зараз вже і Зорю, і Шахтар очолюють інші наставники. Що найцікавіше, після 17 турів головним переслідувачем Шахтаря є навіть не «Динамо», а саме Луганська Зоря. Ну і яскравий атакувальний стиль команди Віктора Скрипника, який, до речі, приносить результат, продовжує завойовувати серця українських вболівальників.
С моим опытом, который я уже поработал, я, в принципе, у нас были хорошие победы, хорошие игры. Но так же самое у нас где-то везло, где-то нам тот же моменты, которые мы могли сегодня уже в первом тайме забить. Да. Может быть, по-другому игра складывалась. Но еще раз говорю, мы рады тому, что мы имеем сейчас. Да, 3 очка в Киеве, это дорогого стоит для нас, для турнирной таблицы. И сейчас ждем с оптимизмом «Шахтер».
Але важливо, щоб Зорі вистачило сил та заряду емоцій на два дуже насичені поєдинки. Якщо Артем Громов, який викладався просто на межі в матчі проти «Динамо», то його є ким замінити, адже повернеться Русин, який не міг зіграти проти «Динамо» за умовами оренди, то ось такі футболісти, як Кочергін, Михайличенко, Тимчик, є незамінними, і важливо, щоб саме вони змогли знову ж таки продемонструвати 100% від своїх можливостей. Точно варто чекати на забиті м'ячі в цьому матчі, адже лише два поєдинки сезону завершувались без голів за участі Зорі. В той час, як гірники мають найкращу атаку чемпіонату – 48 забитих м'ячів у 17 матчах. Ну і ще один фактор на користь атаки – це те, що в складі луганців повернуться Русин та Лєднєв. Шахтар в матчі минулого туру впевнено переміг Олімпік 3-0 і міг забити набагато більше. Ну і, звичайно ж, гірники спробують завершити літньо-осінню частину чемпіонату без поразок. Якщо ж говорити про матчі Зорі та Шахтаря в Запоріжжі, то останні два поєдинки завершувались з рахунком 1-0 на користь гостей. Ну і найцікавіше, що в обох матчах асистував Сергій Болбат, ну а вирішальний гол забивав Жуніор Мораєс. Втім, і перемагати Зорі вдома Шахтар так само вдавалось. Як же тут не пригадати скандальний поєдинок сезону 17-18, коли ще до 80-ї хвилини гірники, здавалось би, спокійно вигравали 1-0, але три вилучення, гол у відповідь від Сіласа та завершальний автогол Болбата, який вирішив долю того матчу. Загалом дуже насичений поєдинок на події під час та після гри. Ну і саме після того матчу у футболі з'явилось нове поняття, таке як аперкот. Ну і як загалом же ж це все відбувалося.
Гірники програли у заключному матчі групового етапу Ліги Чемпіонів та не змогли вийти у плей-офф, зайняли лише третє місце, і це другий поспіль сезон, коли Шахтар не зміг вийти із групи Ліги Чемпіонів до 1/8. Своїм вильотом Шахтар засмутив не тільки українських вболівальників. Дещо парадоксальна і дуже кумедна історія сталася із фаном, уродженцем із ПАРу на ім'я Браун, який склав просто неймовірний експрес на понад 20 подій з коефіцієнтом більше ніж 3 тисячі, і із 30 фунтів він міг виграти 92 тисячі фунтів, але вгадав підсумки усіх подій, окрім матчу із донецьким Шахтарем. Ну і як бачимо, увесь біль та розчарування після матчу Шахтар-Аталанта відчули не тільки ми з вами. В матчі проти Зорі в Шахтаря точно не зіграє капітан команди Тайсон, який чомусь в матчі проти Олімпіка вже наприкінці гри, знаючи про те, що він перебуває на картці, вирішив відкинути м'яч і пропустити поєдинок, дуже важливий для своєї команди у чемпіонаті. Ну а якщо говорити про Зорю, то команді Віктора Скрипника теж не допоможуть основні футболісти Чеберко та один із героїв матчу проти «Динамо» Дмитро Хомченовський. Чи зможе команда Віктора Скрипника перемогти ще одного гранда українського футболу, чи все-таки Шахтар піде на зимову перерву непереможним? Як думаєте ви? Пишіть свої варіанти у коментарях під цим відео. У Манчестері вже мінус 14. Точно ніхто не чекав на настільки морозну погоду в турнірній таблиці для чинних чемпіонів Англії, оскільки поразка у манчестерському дербі вже змушує Гвардіолу задуматись навіть не стільки над тим, як же ж наздогнати Ліверпуль чи Лестер, а примушує обертатись назад, оскільки вже на відстані лише 3 очок від команди Олександра Зінченка перебуває Челсі. Цього сезону складається враження, що усі команди англійської прем'єр-ліги вже звикли до того, що може продемонструвати на полі Манчестер Сіті, і нібито нічого нового команда Гвардіоли таки не пропонує своїм суперникам. Ну і ще один фактор, який, звичайно ж, не грає на руку Манчестер Сіті, як бачимо ми по матчах цього сезону, це ВАР, скільки ж забитих м'ячів було скасовано після перегляду повторів. Ну і так само, скільки м'ячів було зараховано для суперників Ман-Сіті після того, як відеоасистенти вказували на якісь невірні рішення арбітрів. Ну а почалась уся ця сумна історія стосунків Манчестер Сіті та ВАРу ще у чвертьфіналі Ліги Чемпіонів минулого сезону в матчах проти Тоттенгема.
Однак же ж головну причину точно варто шукати не у ВАРі, оскільки лише дві перемоги в останніх п'яти матчах чемпіонату на рахунку Манчестер Сіті – це просто ганебна статистика для чемпіонів Англії. Ну і схоже, сам Гвардіола так само не розуміє, що відбувається. Більше того, він дещо дивні заяви трактує у ЗМІ. Гвардіола сказав, що нібито його команда зараз не може грати на одному рівні із Реалом, Барселоною чи Ліверпулем. Ну і дещо дивно насправді таке чути, враховуючи те, що впродовж літнього міжсезоння, на відміну від Манчестер Сіті, Ліверпуль не зробив жодного великого придбання. На матч проти Манчестер Юнайтед в основі Ман-Сіті на лівому фланзі вийшов не Олександр Зінченко, а один із його конкурентів Анхеліньо. Ну і варто, до речі, говорити про те, що саме з-під нього Марсіаль забив один із м'ячів Манчестер Юнайтед. Під час удару Анхеліньо просто відвернувся від м'яча і тим самим оголив вільний кут для суперників, який і пробив француз. Ну, але далі матч на Ман-Сіті чекає проти одної із команд топ-6 цього сезону. І чи довірить Хосеп Гвардіола місце у старті Зінченку, який дуже багато пропустив через травму. Посеред тижня Манчестер Сіті зіграв матч Ліги Чемпіонів проти загребського «Динамо». І в тій грі Олександр Зінченко з'явився вже в середині другого тайму. На 66-й хвилині він замінив Габріеля Жезуса, який до цього зробив хет-трик і став одним із героїв того матчу. Але ось чи довірить Гвардіола Зінченку місце в основі на матч проти Арсенала, адже далі гостьовий поєдинок на Емірейтс. Ну і саме на виїзді Ман-Сіті загубив дуже багато очок, вже 8 втрачених пунктів. А якщо ж говорити про матчі із командами топ-6, то тут ситуація виглядає ще гіршою, оскільки лише одна перемога над лондонським Челсі, нічия із Тоттенгемом та поразки від Ліверпуля і Манчестер Юнайтед. Але що точно може дещо тішити Гвардіолу та Зінченка напередодні матчу проти Арсеналу, так це те, що їхній суперник є ще більш кризовою командою, аніж вони самі. Так, Арсенал перервав свою дев'ятиматчеву безвиграшну серію, виграв у Вестгема Андрія Ярмоленка. Але сказати, що каноніри виблискували в тому матчі, і дійсно вони показують своє футбольне одужання, точно не можна. Лише камбек вдалося здійснити у другому таймі канонірам. Ну і ще неприємний епізод стався під час матчу, оскільки одразу трьох основних футболістів Арсенал втратив у Лондоні, травмувались Бельєрін, Тірні та Джака. Містяни сподіваються повернутися на переможний шлях у чемпіонаті. Ну і чому б не зробити це у матчі проти Арсенала, проти команди із топ-6, тим паче, що каноніри на Емірейтс вже 4 роки поспіль не можуть перемогти Манчестер Сіті.
Спекотно цього туру буде в Іспанії. На віце-чемпіона країни чекає принциповий і дуже складний опонент. Валенсія таки зуміла кваліфікуватись до 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. У вирішальному матчі левантійці створили невеличку сенсацію, адже на виїзді перемогли півфіналіста минулого розіграшу Аякс. Ну і варто так само говорити про те, що Валенсія стала першою у групі із Челсі та Лілем. Ну і цей успіх став першим із сезону 12-13 років, коли кажани так само змогли вийти до плей-офф Ліги Чемпіонів. Якщо ж перше місце в групі та вихід у плей-офф для Валенсії – це справжнє свято, то для мадридського Реалу це звичайна сувора буденність, хоча свою групу Реал так і не виграв. У квартеті із мадридцями першим став ПСЖ. Ну і якщо говорити про втрати очок, то вони як і у Лізі Чемпіонів, так і у чемпіонаті відбувались саме на старті турнірної дистанції. Зараз мадридський Реал має достатньо солідну безпрограшну серію, 10 поєдинків поспіль, з них 8 перемог та лише 2 нічиї, ну і 5 із тих 8 успіхів завершувались сухими матчами для мадридського Реала. Налагодились справи у вершкових не тільки в захисті, а й в атаці, адже свою другу футбольну молодість переживає нападник Реала Карім Бензема, в якого продовжує вірити головний тренер і його співвітчизник Зінедін Зідан. У 20 матчах цього сезону Бензема забив вже 15 м'ячів, віддав ще 7 результативних передач. Ну і такі серйозні показники футболіста дозволяють йому бути в топі найкращих бомбардирів та асистентів. Однак і там, і там він все ж таки другий, адже найбільше у чемпіонаті забив Ліонель Мессі, ну а більше асистів, ніж Бензема, зробив футболіст Валенсії Родріго. Але як Валенсія, так і Реал мають достатньо серйозні проблеми із дисципліною цього сезону, адже команда Зідана разом із Сельтою має найбільшу кількість вилучень у чемпіонаті по 4. Ну, не набагато більше відстали і їхні суперники в майбутньому турі. Підопічні Селадеса мають 3 вилучення, однак саме в матчах між Валенсією та Реалом, на відміну від сенсацій, червоні картки трапляються куди рідше. В останні сезони Реалу дуже важко даються матчі на Местальї, оскільки із 5 поєдинків лише один завершився перемогою мадридського Реала. Цього сезону у чемпіонаті Валенсія вдома ще не програвала, тож чи зможе команда Альберта Селадеса продовжити цю приємну для себе статистику вже у матчі проти мадридського Реала? Отож, друзі, пишіть у коментарях під цим відео свої прогнози на матч Десни Динамо та Зорі Шахтаря. Ну і не забувайте переходити за посиланням під цим відео, де на вас чекають класні пропозиції від наших партнерів Марафон Бет, які підготували для вас велику кількість матчів та найвищі коефіцієнти.